Вітаю, шановні підписники і гості каналу. Що ж, у цьому відео з вами трошки поділюся результатом вже моєї роботи. Як ви бачите, я садив тюльпани. Ось така велика клумба, такий великий квітник тюльпанів. Займаюся тюльпанами вже декілька років, тобто не на продаж, а для себе, для садочка, квітника. І ось таким чином їх висаджую що два роки. Що два роки я викопую цибулинки. Влітку я вже про це знімав відео, розповідав. А зараз якраз уже листопад, час їх висаджувати. Ось висаджую на клумбі, де ростуть лілійники, і по обидва боки у мене знаходяться тюльпани. Ось там з того боку тюльпани, які, ну, звичайні червоні і жовті високі, я їх викопую трошки рідше. А от такі більш сортові, красивіші, і ранні, і пізні махрові різних сортів я викопую що два роки, обробляю, висушую, просушую їх і висаджую знову. Тоді вони е, зберігають свою сортність і, відповідно, красиво, яскраво квітнуть. Зробив ось таку ямку, трошки кропітка ця справа, але вона того варта. Ось бачите, в основному а, зробив ямку десь на приблизно десять-п'ятнадцять сантиметрів і не заморочувався я кожну цибулинку робити оцей отвір, щоб їх висаджувати. Мені легше ось так. Лопатою прокопав ямку, ось таку канаву, <laughs> можна сказати, і вже їх висадив. Тут поклав пісочок, тому що тут замокає місце. Коли талі води і коли дощі влітку, тут трошки таке болото. Тому я тут виклав ось таку пісочну подушку. Ось. А далі вже цибулинки без піску. Попередньо я сюди досипав, ну, звісно, попередньо я перекопав. От, потім, коли вже викопав ось таку канавку посадкову, я вніс добрива, що ви зараз можете бачити. Ось така вона була, ця посадкова канава. Ну, її, мабуть, краще так назвати, канава, ніж ямка. От. І вніс сюди суперфосфат для того, щоб тюльпани добре укорінялися і наступного сезону вони будуть яскраво і красиво квітувати. В них будуть більш такі насичені барви, кольори. Що ж, тепер я зараз буду це все вже закривати на зиму і чекати наступного сезону.
Ну що ж, зараз я засипав цибулини ґрунтом і тепер чекаємо на весну. Здається на відео, що посадкова ямка занадто глибока, але це не так. Цілком нормально. Враховуючи те, що ґрунт пухкий і зараз підуть дощі, він трошки осяде, тому навіть не скрізь ця ямка посадкова буде така глибока, як на мене. Але цибулинки вони морозостійкі, цибулинки тюльпанів, тому перезимують у будь-якому випадку і будуть квітувати. Ось така за сьогодні праця, такий ось день. Що ж, тепер чекаємо весну і залишайтесь на каналі Садівник. Чекаємо на весну і весною обов'язково покажу вам оцю всю весняну красу з тюльпанами. Що ж, дякую вам за перегляд. Таке коротеньке відео сьогодні. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, діліться вашим досвідом, як ви садите тюльпани, у який спосіб. І до нових зустрічей. На все добре.